Огірки вже ті, які не осліплені, цвітуть хорошо. В теплиці, звісно, холодновато. Завтра попробую, постараюсь ще поставити два вентилятора. 14,7 це біля ґрунту. Поставив на точку роста. Підняв трошки на точку роста. Ґрунт на глибині 21,6. Поверхня ґрунту 16,5. Вже треба підкручувати. Ну, це будемо завтра робити, хай полежить сьогодні. І знову уси обривати і пасинкувати. В кінці пленки 14 градусів. 17,5 температура ґрунта по центру. І 15,2 в углу, в самому холодному. Такі вже посіяні. Цей ряд самий холодний, затінений, самий слабший. Набагато пізніше буде. Тут три ряда цих. Що значить в тіні? Рядом теплиця, пленка стоїть, дає тінь, і огірки тут менші. Ну і тепла, звісно, не вистачає їм тепла.